Останній день літа вас точно вразить. 31 серпня Україна потрапить під вплив стабільного антициклону, безхмарне небо, яскраве сонце та майже повна відсутність дощів. Де буде спекотно, а де градуси будуть трохи меншими, дізнайтесь за мить. Це новини ТСН.UA. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий прогноз погоди. За даними сайту Синоптик.ua, 31 серпня погода в Україні буде такою. У центральному регіоні справжнє літо. Київ, Житомир, Черкаси та Вінниця потішать стабільно ясною погодою, без жодної хмаринки. Сонце сяятиме від ранку і до вечора, а температури коливатимуться від приємних плюс 17 уранці до спекотних плюс 30 вдень. До того ж, жодних опадів. Погода на заході України буде доволі строкатою. У Львові, Луцьку, Івано-Франківську та Рівному день почнеться під щільною хмарністю. А в окремих містах, як от у Рівному чи Франківську, прояснення можливі лише під вечір. Температури помірні від плюс 16 до плюс 26. Водночас у Хмельницькому та Ужгороді день буде значно світліше. Небо там швидко проясниться і залишатиметься ясним аж до заходу сонця, без дощу.